Так, коли сніг, якийсь настрій і місто якесь живке, і хочеться гуляти, насолоджуватися. Дуже подобається.
Мені дуже подобається. Дуже гарно. Так, як, як на Новий рік, хоча на Новий рік такого і не було.
Ну, трошки є. От коли сніга, то чомусь транспорт дуже погано ходить і якось мерзнеш годинами. Ну, сьогодні машиною, тому швидко, а якщо транспортом, то десь е, ну, година точно. От, наприклад, е, з північного, то треба нормально, десь година-півтори.
Сьогодні я на таксі свою машину залишила біля під'їзду, тому що страшно їхати. На таксі не страшно, але свою машину заносило вчора. Тому сьогодні я пішохід.
Ми не ходили так далеко, тільки оце в парк, а так можна пройти почищені доріжки, там, де ми ходили. Ні, колапсу не було, без проблем.